Це перемичка. Так виглядає у двадцять четвертому році. Тут щось були перекопали все, дорогу убрали. Ну зараз хоч трошечки водичка є, кстати. Ну, там пляжик був. Це де зелена така галявина. Острови тепер великі стали. Ось так все це гарно виглядає. Тут все маслинами заросло, раніше не було такого. Це, це тут вода протікала під, під цим, як би сказати, під цей насип'ю, мостком цим. Ось труби виходили тут, і тут було повно води. А там була така металева брама, шлюз. Зброс води робили, як дуже багато. Чи може паводки були весняні, то трошечки зливали воду. Люди купалися, тут пригали, гадюки, жаби, люди. Шкреки такі здоровенні, блін, як, як криси годовані, такі здорові, повні були тут жили. І отож туди все в річку Базавлук стікала вода соленої. Тепер ось так це все виглядає тут. І, ну, було краще, але і зараз, як додавалась вода, то по-своєму теж гарно. Тут рибаків завжди було куча, зараз я навіть не знаю, чи є тут, чи є тут риба. Ну, якийсь чоловік воду собі набирає з річки Со- соляної, соляну воду. Мабуть, зараз тут крайне рідко хтось купається. А тоді купались люди тут сюди відпочивати їздили. Прикольно було. Ще навіть тирло є так, наз... так назване. Там коров доють і випасають. Ось де той будинок воно. Там рядом моя батьківщина була. Хтось їде на мопедику селяни. Ой, колись у мене такий мопед був.